Не все я розумію в Божих планах, та знаю, Сина Бог свого віддав, щоб я і ти, залишивши всі плани, прислухались до слів «Господь віддав». Тут на землі він не построїв храмів, не мав він бізнес, і багатства він не мав. Він строїв церкви, та не з куполами, по плану, що Отець Небесний дав. Її не приймуть світові престоли, різьби людської не положать там, бо ж сам Спаситель став в її основах і живе каміння ложить в стіни сам. В людей він не шукав собі підтримку, він був осміяний, поруганий людьми. Нема в цій стройці жодної помилки, лиш з уст мольба: «Отець, я все звершив». Мій друг, сьогодні Бог тебе питає, чи камінь ти живий в постройці цій? Можливо, мертвість душу наповняє, а в серці камінь, як тягар, лежить. Схились в молитві Богу на колінах, в розкаянні ти все йому скажи. А серця радості поток полине, в руках Спасителя ти будеш дорогим. Візьми ти ціль для Бога бути вірним, і серце чисте ти для нього лиш відкрий. Запалить він вогонь, молитву твою прийме, і буде радість у душі твоїй. І прийде скоро час, коли отцівський голос почуєш: «Сину, ти взійди сюди», і запах неба ти в собі відчуєш, та невимовну радість у душі. Зіллєшся піснею ти з усіма святими, побачиш в славі Господа Отця. У Спасові ти попадеш обійми і будеш в славі Бога без кінця. Амінь.